Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку круту прем'єру цього літа, а саме «Думками навиворіт два». Я повертаюсь до вас після невеликої творчої перерви, і давайте розглядати щось цікаве. Сьогодні ми поговоримо про сиквел оригінальної історії дві тисячі п'ятнадцятого року від Піта Доктера, який розповідається про маленьку дівчинку Райлі та її емоції. Виробництвом проекту займалась Pixar Animation Studio, а за розповсюдження відповідала Walt Disney. У першій частині нас знайомили із п'ятьма основними емоціями маленької дівчинки. Це були радість, сум, відраза, страх та гнів. Ми пам'ятаємо, як багато зусиль було докладено, щоб вони змогли гармонійно співіснувати і допомагати головній героїні справлятися з тими чи іншими подіями у її житті. Однак, як і в реальності, не буває такого, щоб стабільність тривала вічно. І от одного дня команда головних героїв дізнається, що разом із настанням підліткового періоду в житті дівчинки з'являються ще й нові емоції. Тривожність на пару із новими персонажами вважають, що краще знають, як спланувати майбутнє Райлі. Старий склад пункту управління не дуже радий таким впертим новим мешканцям, і тепер їм доведеться потіснитися та намагатися призвичаїтися один до одного. Ну, а Райлі буде змушена справлятися з цими новими емоційними викликами та й паралельно знайти своє місце у цьому світі. На момент підготовки до запису відеоролику мультфільм Disney та Pixar зібрав понад сімсот двадцять мільйонів доларів по всьому світу, перевершивши тим самим другу Дюну Дені Вільньова. І знаєте, народ, як на мене, це дуже потужно, адже даний фільм мені також сильно сподобався, і тут за потреби було би навіть складно обирати фаворита. Такий тріумф, по суті, підтверджує, що «Головоломка два» не лише якісний мультфільм, а історія, яка знаходить відгук у глядачів по всьому світу. Ще можу сказати від себе, перша частина мені дуже сподобалась, тому я сильно очікувала продовження, ну і планка була відповідна. Але враховуючи, що кожен раз, коли я ходжу в кіно, зали заповнені десь приблизно на третину, а то й менше, цього разу я побачила справжній ажіотаж. Ціла купа народу вирішила у вихідний подивитись новиночку. І я їх прекрасно розумію, адже це було і справді круто. Однак давайте про все по порядку. Перш за все, мені хотілося би відмітити у мультфільмі крутий сюжет та феєричних ключових персонажів.
Відчувається, що на це пішли великі зусилля, адже тяжко лишитися байдужим до будь-кого із компашки емоцій маленької Райлі. Причому, знаєте, тут, напевно, у кожного є свої фаворити. Але як би там не було, радість, гнів, сум, тривожність та інші є багатогранними частинками головного пазлу мультфільму. І мені здається, саме завдяки таким героям ще більш цікаво спостерігати за тим, що відбувається на екрані. Але знаєте, не лише няшними персонажами, як то кажуть. Також хотілося б відмітити в новинці змістовний сюжет зі своїми влучними та доречними моральними акцентами. У продовженні круто відображені проблеми дорослішання, батьків та дітей, дружби і так далі. Причому, починаючи від лайтових відтінків, історія поступово занурює глядача у більш серйозні внутрішні протиріччя Райлі. А наприкінці нам розкривається навіть внутрішня боротьба в голові дівчинки зі своїми моральними концептами. Тож із впевненістю можу сказати, що цей мультфільм підійде далеко не лише юним глядачам, а й більш дорослим. Та знаєте, що приховувати, навіть мені було цікаво зануритись у деякі моменти та пізнавати їх разом з головною героїнею. Причому хочу зауважити, що багато проблем, піднятих на поверхню, реально є надто змістовними. Тому це було б цікаво не лише для юних глядачів, а й для більш дорослої аудиторії. Ще однією сильною стороною нової прем'єри є її музичний супровід. Влучні мелодії гарно доповнювали ті чи інші сюжетні переходи. Тож, знаєте, якщо ви хочете порадувати себе чи своїх близьких захоплюючою історією, тоді друга частина головоломки ідеально підійде для сімейного перегляду. Її точно тяжко назвати банальною чи передбачуваною. Ну, знаєте, і це насправді круто в світі нинішніх реалій відносно нових прем'єр. Підбиваючи все вище сказане, сюжет мультфільму оціню на дев'ять балів за ідею та гарно попрацьованих героїв. Візуал також на високому рівні і заслуговує від мене свою вісімку. Виглядало все на екрані дуже ефектно. Мораль історії отримує від мене дев'ять балів. У мультфільмі є багато чого цікавого, що змусить задуматись не лише юного глядача. Ну і музичний супровід також заслуговує свою дев'ятку. Тож в результаті я із впевненістю можу рекомендувати новинку любителям милих пізнавальних історій, а також для сімейного перегляду. До сильних сторін картини безумовно потрапляє сюжет, головні герої, моральні акценти історії та музичний супровід. Тоді як мінуси мені навіть не хотілося шукати. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми думками на рахунок другої частини думок навиворіт, підтримайте моє перше відео після перерви лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових класних випусках. Па-па!